Вітаю вас, любі малята, на нашому занятті з природознавства і запрошую у цікаву подорож до лісу, до справжнісінького лісу. А до кого ми підемо у гості, ви наздогадаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Тож слухайте уважно. Хто повільно так повзе, хатку на спині везе? В кого хаточка чудна? В кого на спині вона? Хто відколи спочиває, ріжки й ніжку в ній ховає? Наздогадалися? Звичайно, це равлик. І сьогодні равлик запрошує нас у гості.
Виноградний равлик живиться листячком. Давайте обережно, щоб не пошкодити, візьмемо на долоньку та й роздивимось, яка в неї хатка. Так? І ось яка в неї будова тіла. От це, що ми бачимо, схоже на вуса, це насправді не вуса, це її очі. В неї нема шиї, вона не може озирнутися. І для того, щоб бачити навкруги себе, в неї ось такі оченята. Ось яка вона. Ми її зараз роздивимось і випустимо. А це родичі садового равлика виноградного. Це лісові равлики. Ось вони мешкають на корі дерева. Бачите? Равлики вони різні за розміром, формою, кольором. Бачите, скільки їх тут багато. Ось вони зовсім малесенькі. Ці равлики живуть ось на такому височезному дереві. І ми з вами з ними знайомимось сьогодні, з мешканцями лісу знайомимось. Тихенько за ними спостерігаємо, щоб вони трішечки нам відкрилися свою таємницю, так, життя. Трішечки підглядимо за природою.
Мені дуже сподобалась наша подорож, і я пропоную вам намалювати равлика. Для цього беріть фарбу, папір і зустрінемось на наступному занятті з малювання.